And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Спостерігаємо рештки ось такого винограду. Дивимося, пробуємо, пробуємо. Значить, смакові якості, якби ніякого не було, то, мабуть, пішло би. А так, хочу тут кращого винограду. Зазвичай я все корчую те, що мені не подобається. Але тут інша справа. Цей виноград знаходиться на рівні дзвіниці. Це четвертий поверх. Навесні <clears throat> намагався робити щеплення. Ось бачимо, і брунькою робив щеплення, і черенком робив щеплення. Не вдалося жодного щеплення. Виноград в мене росте на базі, дуже хороші сорта. Декілька штук, вони ростуть взагалі без ніякого догляду, без оприскувань, без нічого, е, гібриди. А це якісь, якісь, так, якось їх називають. Американський, цей американський виноград. Хто мені допоможе на наступний рік зробити щеплення? Нагадую, черенки мої, вони ростуть на базі, ці виногради. Я буду дуже вдячний тій людині. Отож, допоможіть мені, будь ласка, в першу чергу хочу знати, чи гібриди можливо щепити на американські сорта. Поки що все, друзі, на все добре. Бачимо Румунію. Так, зараз покажу. Так, покажу, де Румунія.
На горизонті бачимо Румунію.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?